Дев'ятий клас. Біологія. Підготовка до створення та презентації власного проєкту. Проєкт складання власного родоводу та демонстрація успадкування певних ознак родоводу видатних людей. Мета – навчитися складати родоводи, простежувати успадкування ознак у межах родини. Генеалогічний метод. Даний метод полягає у вивченні родоводів. Це дає змогу простежити характер успадкування різних станів певних ознак у ряді поколінь. За його допомогою встановлюють генотип особин і вираховують ймовірність прояву того чи іншого стану ознаки у майбутніх нащадків. Увага! Перший крок. Знайомимось з основними символами для складання родоводу. Необхідно дотримуватися певних правил. Складання родоводу починають з пробанда, позначається стрілочкою. Кожне покоління зліва нумерують римськими цифрами. Символи, що позначають особин одного покоління, розташовують по горизонталі та нумерують арабськими цифрами в порядку їх народження. Римські цифри, арабські цифри. Другий крок. Обираємо ознаку для дослідження та опитуємо всіх родичів, яких зможемо. Третій крок. Складаємо родовід. Ставимо значок пробанда, розміщуємо біля пробанда символи рідних братів і сестер, сипси. З'єднуємо графічним коромислом. Показуємо батьків пробанда. Зображуємо символи братів і сестер матері пробанда.
Далі бабусі та дідусі по материнській лінії. Показуємо родичів по батьківській лінії. Визначаємо генотипи усіх членів родини. Домінантна ознака, рецесивна. Аналіз родоводу. Визначаємо тип наслідування обраних ознак. Презентуємо свої дослідження. Насамперед визначають природу досліджуваної ознаки. Якщо ця ознака проявляється у низці поколінь, то можна вважати, що вона має спадкову природу. Після цього необхідно визначити тип успадкування ознаки. Для цього використовують прийоми генетичного аналізу, а також різні статистичні методи опрацювання даних багатьох родоводів. Тип аутосомно-домінантне успадкування. Родовід сім'ї з аутосомно-домінантним типом успадкування. Тип аутосомно-рецесивне успадкування. Родовід сім'ї з аутосомно-рецесивним типом успадкування. Пробанд – жінка зі спадковою хворобою. Її батьки здорові. Вона має брата, який також є здоровим. Аналіз цього родоводу. Оскільки хвороба виникла від здорових батьків, вона наймовірніше є рецесивною. При цьому пробанд є рецесивною гомозиготою, а батьки є гетерозиготами. Тип щеплене зі статтю успадкування. Проаналізувати успадкування в родоводі. Висновки до проєкту. Дайте відповіді на запитання, скільки поколінь представлено у вашому графічному зображенні родоводу? Скільки дітей було у бабусі та дідуся по батьківській лінії? Яка стать пробанда? Чи є досліджувана ознака у пробанда? Скільки загалом членів сім'ї мають досліджувану ознаку? Ця ознака є рецесивною чи домінантною? Назвіть хромосому, в якій знаходиться алель, що визначає цю ознаку: аутосома, Х-хромосома, Y-хромосома. Який генотип пробанда батька пробанда, матері пробанда. Ось так в кінцевому результаті виглядає ваш інтелектуальний проєктний продукт за темою складання власного родоводу та демонстрація успадкування певних ознак родоводу видатних людей. Дякую за увагу! Бажаю успіхів у створенні, складанні власного родоводу та демонстрації успадкування певних ознак.